День армійської авіації відзначається сьогодні в Україні. Причому відзначається воно вперше. Це свято молоде, було воно запроваджено президентським указом лише у січні цього року. І армійська авіація – це гелікоптери, які працюють у складі сухопутних військ, якщо так коротко пояснити.
Це такі собі універсальні бійці. Треба вполювати групу шахедів, будь ласка, знищити ракетами важливу ціль за лінією фронту, там, де це не може зробити артилерія, без проблем. Провести зухвалу операцію у тилу окупантів, чому би й ні. Про цей рід військ можна розповідати довго, але ми зробили вижимку найцікавішого і краще подивитися. Давайте дивитися.
Кінець березня 22-го. Два гелікоптери пробираються в оточений Маріуполь з десантом. Екіпаж розумів, це може бути дорога лише в один кінець. Ворог стягнув до міста багато різних зенітно-ракетних комплексів. Мі-8 не настільки броньовані, щоб витримати удар, а теплові пастки, які мають захищати від ворожих ракет, працюють всього декілька хвилин. До цієї спецоперації готувалися ретельно. Маршрут прокладали заздалегідь, виліт удосвіта. Для того, щоб противник не помітив наші вертольоти, пілоти летіли на максимальній швидкості і дуже низько – 3-5 метрів над землею. Найскладніше було облетіти лінію електропередач поблизу морського берега на висоті 30-40 метрів.
Раз, два, три, ручку на себе. Швидко, швидко, і тільки порівнялися, і зразу від себе, і вниз отак от вертоліт поставив я тут. Пішли до землі, і коли ми вже біля землі вирівнялись, і в нас нічого не прилетіло, от тоді в мене з'явився перший лучик надії, що, можливо, у нас все вийде.
Окупанти не одразу зрозуміли, що наші воїни змогли прорватися з неба. Два вертольоти без проблем сіли на посадку. З кабіни винесли вантаж, протитанкові засоби «НЛАВ», гранати, дрони, ліки для поранених, а також «Старлінк» для зв'язку. На зворотному шляху наші вертольоти евакуювали поранених. Це був лише початок. Далі провели ще 6 таких місій. В усій операції було втрачено 3 вертольоти, але всі 16 бортів змогли доправити до Маріуполя все необхідне для героїчної оборони. Коли ситуація стала безвихідною, військове командування дало наказ здатися в полон, щоби зберегти життя бійців.
Так українська армійська авіація з десантом вирушила на Зміїний у травні 2022 року. 8 вертольотів підлетіли до окупованого острова і відразу відкрили потужний вогонь, випустили авіаційні ракети. Ворог не зміг запустити по наших пташках жодну ракету. Українці знищили протиповітряну оборону ворога. Почалися перші бої. Однак тоді нашим бійцям довелося відступити. Вони повернулися вже у червні. Наші військові дотиснули ворога, росіяни почали тікати, і вже за лічені дні на острові замайорів український прапор. Після звільнення Зміїного Україна змогла відновити морську торгівлю, наприклад, перевозити українське зерно до інших країн. Так працює Мі-8. Він б'є по російських позиціях на полі бою. Саме на такому вертольоті працює пілот Юрій. За штурвалом чоловік провів уже понад 1500 годин. Його цілі – жива сила ворога, міномети, склади з боєприпасами та техніка. Кожен виліт ризикований, адже росіяни намагаються збити наші гвинтокрили зенітних ракетних комплексів. Коли у небі з'являється наша авіація, росіяни не встигають ховатися у нори. Їхнє гасло – ми там, де потрібні. І армійська авіація не тільки допомагає нашим військам на землі, а й захищає небо від ворожих дронів.